Мої вітання, друзі, з вами Флуд. Сьогодні чотирнадцяте лютого, День закоханих. Вітаю всіх, звичайно, з цим чудовим святом. Привітайте своїх коханих. І йдемо до відкриття, звичайно, оскільки додали дуже гарних героїв, парних у дану подію, тим більше я для себе вирішив, що потрібно забрати всі частинки, забрати ось цих два крафти. Тому сьогодні буде велике відкриття. Ніби ресурсів вистачає, щоб забрати. Душу ми навіть не будемо пробувати забирати, оскільки це неймовірно дорого. А ось потратити всі уламочки, щоб забрати верхню частинку, доведеться. Але спочатку йдемо до Олега. Що ж, ми на аккаунті Олега, Гогі дев'яносто сім. Вітання кл- клану Київ Рейвенс. Потрібні гравці, наскільки я розумію. Кого це цікавить, умови і куди звертатися саме тут. А тепер йдемо відкривати сакральчики. Тут у нас п'ять штучок. Потрібен, звичайно, моду, оскільки злиття робиться. Парний герой був би дуже непоганий, але п'ять уламочків. Надія невелика, але все ж таки потрібно потягнути щось цікаве <laughs> для Олега хоча б раз за всі відкриття, тому що він сам для себе постійно тягне щось цікаве, а коли віддає уламочки нам, падають ось подібні диранділи. І, будь ласка, пларів, дайте легендарку. Ні, знову епік. І дуже часто чомусь падають епіки з священного ордену, що дуже неприємно. Давайте з останнього, будь ласка. Ну? Ні, це епік. Черговий, що ж, виконали завдання клану, отримали п'ять епіків. І на цьому дякуємо Олегові за уламочки. Йдемо далі. Ну що ж, тепер ми повернулись до мене. Перейдемо на український. Перший. Нічого писати не будемо, оскільки тут доволі таки вредні люди сидять. Стартанемо, звичайно, з темних уламочків, оскільки я буду відкривати ось це все. Тут потрібно Сіфі. Давайте спробуємо її витягнути.
Недавно в мене був гарант саме з войдів, шістдесят уламочків тому, трішки більше, але можливо нам пощастить саме сьогодні і вдасться витягнути Сіфі Пларіум, будь ласка, не десять рарних героїв, а дайте Сіфі. До речі, він це носно, непогано. І Сіфі нам не дають. Підемо далі. До первовічних уламочків. Нікому не рекомендую їх відкривати без ікс два, але я занадто лінивий, щоб виконувати подальші події, тому вирішив зробити ось так і починати збирати ресурси на якесь майбутнє злиття або якусь цікаву подію. Хотілося б ці уламочки, звичайно, відкривати під ікс два, тому що без нього надії немає. Але все ж таки ми прекрасно знаємо, що легендарочки падають з одного уламка, так само міфіки. Тому чекаємо на якогось легендарного або міфічного героя. Давайте відразу десяточку, не будемо тикати по одному. Надіюсь, що нам дадуть щось цікаве, Пларіум здивують, на що шансів дуже мало, тому що сипле одне синє гівно. І... Ні, два епіка в кінці непогано. Але вони мені не потрібні. Звичайно, Пларіум нас не здивували, але, але надія на те, що ми отримаємо нашого моду сакральних уламочків. Оскільки є одинадцять штучок, давайте спробуємо потягнути. Тим більше саме сакралів, вже якийсь час нічого не падало. І будемо надіятися, що прийде хоча б одна легендарочка, і що саме це буде модо. Тим більше злиття я роблю, як ви вже зрозуміли, звичайно. В парі хотілося б пограти даними героями, що модо, що есме. Виглядають доволі непогано, можливо, щось зможуть показати, але насипає ось подібне гівно, тому радості поки що в нас немає. І ні. Кондотьєр, соло шотер, неймовірно потужний, не знаю для чого він потрібен, але, до речі, насипає доволі таки убогі епічні геро... убогих епічних героїв. Тому дайте, будь ласка, гарну легендарку. Ну, ні, знову епік.
Трумбор. До речі, цей десь використовується іноді. Можливо, буде потрібен на місто, але я в цьому не впевнений. Аукс непоганий епічний герой. Але мені треба легендарку. Гарну легендарку, будь ласка. Ні. До речі, Кайден мені був потрібен. В мене його не було, тобто був, я його скормив, за це ось дякую. Він допомагає проходити місто. Минулу ротацію я не зміг одну кімнату пройти тільки через те, що його не було. За це ось дякую дуже сильно. Але дайте, дайте легендарку, будь ласка. Ні. Також епік. Трішки почали скаржитись на епіків і почали насипати щось краще. Доволі гарна героїня. Але давайте з останнього уламочка. Дайте, будь ласка, моду. Все-таки одинадцять уламочків було. І... Ні, знову епік. Ядовичка. Тобто отруйник. І всі уламочки відкриті. До речі, ось це неочікуваний підгон. За це вам дякую. чотири тисячі п'ятсот балів. Можливо, можна було зберегти. Один сакральчик, але зараз заберемо це все. І ще скрафтим в кузні якусь реліквію. Надіюсь, впаде щось хороше. На відміну від того, що падало саме уламочків. По ідеї, має вистачати повністю, щоб забрати всі частинки, всі ресурси для крафту. Тим більше є руда, за ось це дякую. Останнім часом дуже допомагає, навіть падали гарні речі після перековки. Так, п'ятнадцять цих частинок непогано, можливо, ще щось підфармлю і зможу забрати якусь книжечку. Про душу я навіть не думаю, тому що п'ятдесят тисяч це ще десять сакралів. Рамку поставили в таке місце, могли б її сюди запхнути десь. Тоді б були шанси забрати цю рамку, а так ні. У нас сім тисяч залишилось, думаю, я ще зможу забрати ось ці частинки або руду, подивлюсь, як там буде. Зараз ідемо до крафту. Надіюсь, хоча б тут нам пощастить. Так, це світиться, нехай залишається.
У нас є один епічний крафт. Розбавляємо це все частинками з химери, тому що не хочемо отримувати чари капелюшника, їх вже вистачає, мабуть, штук три я вже скормив. І четверта. Де книга, ще щось. Ось, дивіться, скільки епічних є реліквій. Ось ця штучка непогано виглядає, ось ця корона. А в мене колекція. Фільтр одягнені. Епічних не можна поставити. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість ось цих реліквій. Ні, п'ять, брешу, вибачаюсь. Але п'ять однакових реліквій. Взагалі немає жодної корони, нічого іншого не дає, це вже трішки дістало. Я надіявся на щось гарне, а приходить ось така шняга непотрібна. Думаю, зараз звідси прийде також якесь епічне лайно, але приходить знак Сайрота, який пофіксили, і зараз він абсолютно не потрібен. За це дякую, Пларіум, дуже приємно, дуже радий, що отримав саме цей, саме зараз. Але вже як є, нехай буде це не найгірше, що могло випасти. Думаю, на скелетика зайде, тим більше. До речі, можливо, щось придумаю під платину. Тут апнути нічого не можемо. І в мене ніби були камінці гарні на, на нього, але це вже буде не сьогодні. Трішки. Ось ці реліквії, химери збісили, сфера присвоєння, яка взагалі не працює, абсолютно безкорисна шняга, нікому не рекомендую. І співчуваю, якщо вам так само випадає, як і мені. Але не будемо засмучуватись, сьогодні все-таки свято. Бажаю всім гарного настрою, гарних відкриттів. Якщо вам впало краще, ніж мені, напишіть про це в коментарі. Поставте, будь ласка, вподобайку за мої страждання, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео.